Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги настільний мікрофон. Це ідеальне рішення для конференцій, ігор, стрімінгу, озвучування та спілкування через Discord. Завдяки технології Plug and Play мікрофон легко підключається до комп'ютера або ноутбука без необхідності встановлення додаткового програмного забезпечення. Компактний дизайн дозволяє зручно налаштувати кут нахилу для комфортного використання в будь-якому місці. Його компактність та легкість у використанні роблять його універсальним та зручним аксесуаром для будь-якої роботи з голосом.